Угу. Тихенько буде укольчик. Нічого. Все.
сімдесятирічний чернігівець Валерій Поляниця першим у Чернігові отримав щеплення від коронавірусу китайською вакциною «CoronaVac».
Нічого навіть не почув, що укол був. Все добре.
У дві тисячі шістнадцятому Валерій переніс інсульт, після цього має інвалідність. Разом із ним вакцинувалася його дружина Лідія. Жінка каже, вакцині не дуже довіряє, але робить щеплення, бо боїться за чоловіка.
У меня муж в зоне риска, так как я ухаживаю за ним, я вынуждена <laughs> сделать то же самое. Не знаю, насколько действенна эта вакцина и как она будет действовать на дальше, мы не знаем.
Після вакцинації, сподівається подружжя, Валерій зможе потрапити до лікарні на реабілітацію.
Мы же проходили реабилитацию, да, почти полтора года. Потом он начал лучше ходить. И сейчас в связи с ковидом мы не можем лечь в больницу, потому что он плохо двигается и боится туда ложиться.
Якби мобільна бригада не приїхала додому, до лікарні на щеплення Валерій не дістався би.
Его не доставили, он еле, еле по дому ходит, а так даже такси, если вызвать, то он не дойдет до такси.
Також сьогодні отримали щеплення вісімдесятип'ятирічна Ганна Дідовець та її донька Інеса Купчина. Перед уколом лікарка мобільної бригади вимірює температуру, запитує про самопочуття, захворювання та алергії. Вони заповнюють документи і підписують згоду.
Тримайте. Все. Хвилюємось, звичайно, але думаємо, що все буде у нас гаразд і добре.
Жінка каже, боялася захворіти на коронавірус сама і заразити матір.
По-перше, у мами у нас хронічних дуже захворювань дуже багато, і тому ми боїмось. Тим паче ми дуже з бронхами, що мама страждає, що я страждаю, у нас проблема. Тим паче я астматик взагалі. Я знаю, що це таке важко дихати.
Щеплення хотіли зробити саме китайською вакциною.
Ми дуже хотіли, щоб <laughs> була китайська, тому що переваги ж, ви ж розумієте, що одна доза е, краще.
Уже я не так буду боятися болезни, не так буду боліти. Оце і захотіла я вакцинуватись.
Після щеплення за людиною півгодини спостерігають, щоб не було побічних реакцій. Це уповільнює роботу мобільної бригади, каже лікарка Антоніна Корнієнко.
Якщо AstraZeneca в нас було навіть до ста чоловік, ми вакцинували в день, то тут трошки буде інакший, як кажуть, графік. Чоловік до п'ятнадцяти, я думаю, ми зможемо вакцинувати двадцять.
Проте CoronaVac зручніша у використанні.
Краще в плані використання, бо вона однодозова. На кожного ми ж тим більше приїжджаємо, як кажуть, додому до пацієнта. Це інактивована вірусна вакцина. То була векторна, а це вірусна. Вони інакше м, якби виробляється.
Наразі в області триває другий етап вакцинації від коронавірусу. три тисячі чотириста доз вакцини «CoronaVac» на Чернігівщину привезли вчора. Працюють дві мобільні бригади. Поки вакцинують людей у Чернігові та Ніжині, згодом будуть по всій області.
Безпосередньо ми будемо її використовувати для маломобільних груп населення. Це інвалідні групи, такі, які тимчасово не можуть пересуватися самостійно до пункту щеплення, або тимчасово, або постійно також непрацездатні.
Разом із цими людьми вакцинуватимуть тих, хто за ними доглядає, а також освітян, які працюватимуть на З Н О. Загалом це близько тисячі семисот людей. Найближчим часом в області очікують на вакцину Pfizer та на другу партію Covishield. Точної дати не називають. Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.